Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісню «Що нам осінь принесе». У нас з вами два нових куплети. Послухайте, будь ласка, наступний перший куплет і другий куплет. Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, що нам осінь принесе. Нові слова. Бурячка, картопельки повний льох, бурячка, картопельки повний льох. Бурячка, картопельки повний льох. Льох – це таке приміщення, яке викопували під землею або там наполовину під землею, в якому, коли не було холодильників, зберігали все, що повинно було стояти в холоді. У нас заспів такий самий, як був. Починає соліст, зараз за нього буду я, продовжуєте ви. Соліст починає. Що нам осінь принесе? Ви продовжуєте. Що нам осінь принесе? Далі. Бурячка, картопельки, повний льох. Тобто та сама мелодія, яка була на приспіві завжди. Починаємо з нижньої ноти. Бурячка, картопельки, повний льох. Бурячка, картопельки, повний льох. Повторюємо ще раз. Бурячка. Бурячка, картопельки, повний льох. Бурячка, картопельки, повний льох. І зараз самі повторюєте це. Молодці. Зараз пробуємо співати. Давайте так, весь куплет. Заспів, відповідь, заспів, відповідь, приспів. Спочатку мелодію. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Бурячка, картопельки, повний льох. Бурячка, картопельки, повний льох. Чудово! Відмотайте відео, будь ласка, назад. Повторіть це саме два рази. Тепер пробуємо з супроводом. Починаю я, продовжуєте ви. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Разом. Бурячка, Картопельки повний льох, бурячка, картопельки повний льох. Чудово, молодці. Знову ж таки, відмотуєте відео назад, повторюєте двічі. Ще один куплет. У нас прислали аж два варіанти слів з гарбузом, так що гарбуз у нас обов'язково буде в приспіві. Я вибрала той варіант, який краще лягав на ритм. Гарбуза смачного всім на обід. Наступний куплет, який ми будемо вчити, буде звучати так. Заспів. Можете продовжувати заспів співати зі мною. Що нам осінь принесе? Що... Що... Давайте ще раз, вибачте. І що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Слухаємо. Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза смач... Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза смачного всім на обід. Співаємо. Мелодія та сама приспіву. Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза смачного всім на обід. Пробуємо ще раз. Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза смачного всім на обід. Тепер я тільки граю, ви співаєте. Гарбуза. Молодці. Пробуємо зараз весь цей куплет, тільки мелодія. Заспів, відповідь, заспів, відповідь, гарбуза, приспів. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза смачного всім на обід. Молодці, відмотуєте відео назад, повторюєте двічі. Те саме з супроводом, що нам осінь. Заспів, відповідь, заспів, відповідь і куп приспів. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза Смачного всім на обід. Молодці! Відмотайте відео назад, повторюєте два рази. Ну що, прийшла пора заспівати всю пісню? Дивіться, значить, що ми робимо з піснею? Ми е, співаємо перший куплет про яблука і мед. Далі куплет про хліб, який у нас був другий, ми будемо пересувати в самий кінець, він буде в нас останній. Тому перший куплет про яблука, другий бурячок, кар, бурячка картопельки повний льох. Третій куплет гарбуза смачного всім на обід. І четвертий куплет у нас буде про хліб. Зрозуміло? Пробуємо, давайте один раз тільки мелодія, а другий раз попробуємо разом з супроводом. Починаю я, продовжуєте ви. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучок. Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Бурячка. Бурячка картопельки повний льох. Бурячка картопельки повний льох. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Тепер про гарбуза. Гарбуза смачного всім на обід. Гарбуза смачного всім на обід. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Тепер хлібця золотого. Хлібця золотого на цілий рік. Хлібця золотого на цілий рік. Молодці! Відмотайте, будь ласка, відео назад. Повторіть от весь, весь цей, всю пісню повністю теж два рази. І ми співаємо з супроводом. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед.
Рум'яні пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Бурячків, картопельки повний льох, Бурячків, картопельки повний льох. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Гарбуза смачного всім на обід, Гарбуза смачного всім на обід. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік. Відмотайте теж, будь ласка, назад, повторіть ще один разочок, і на цьому наше заняття на сьогодні завершено. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!